Привіт, малята! А знаєте, хто я? Картопелька. А ще я можу бути бульбою і бараболею. Як тільки з'явилась моя рослинка, називали мої плоди чорним яблуком. Але люди не знали, що потрібно їсти, і їли мою верхівку, листочки і плоди. І від цього дуже їм болів животик. У 1805 році її вперше посадили в Харківській губернії. А як же ж садять картопельку? Давайте подивимося. Садять картоплинку з пагонами навесні. Потім вона проростає, цвіте, ростуть бульби та достигають, а збирають врожай на початку осені. Картопля – другий хліб українського народу. Її можна варити, жарити. Корисно є картопля печена. В самій картоплі міститься калій, вітамін С і клітковина. А самою шкідливою стравою є картопля фрі. Малята, а давайте ще спробуємо з вами картоплею помалювати.